В лютому на українців очікують дуже серйозні зміни і дуже важливі міжнародні події. Що взагалі зміниться в житті наших громадян вже з нового місяця? Дивіться за мить. Я хочу подякувати всім, хто підписаний. Дякую за ваші коментарі, дякую за ваші підписки, дякую за ваші лайки, дякую всім, хто підписаний. Хто не підписаний, будь ласка, підписуйтесь. Нас тут завжди цікаво, завжди важливі новини і завжди дуже актуальна інформація. Підписуйтесь. Отож, хочу почати з того, що вже в лютому чоловіки можуть отримати три види повісток. Що за повістки такі? Перша – для уточнення даних. Тобто повістки будуть вручати для уточнення і оновлення інформації там, про склад сім'ї, стан здоров'я, місце роботи і так далі. Друга – на проходження військово-лікарської комісії. Тут все зрозуміло. І третя – сама повістка, мобілізаційне розпорядження. Тобто такі повістки вже вручаються чоловікам, яких визнали придатними до проходження військової служби. А тепер увага! Я наголошую кожного разу, повістка має бути вручена правильно. Якщо вона вручена неправильно, це не має ніякої юридичної сили. Що повинна містити повістка? Повістка має бути обов'язково заповнена. Там має бути ваше ім'я. Не просто там якась пуста повістка, чи ось її заповнять, там ось візьмуть ваші документи при вас і заповнять. Ні, це неправильно, так не має бути. Вона вже має бути адресна вам. Якщо десь її там виписали при вас, це вже неправомірно. Обов'язково має бути адреса або там місце фактичного проживання громадянина, номер повістки, номер і дату розпорядження ТЦК про необхідність явки військовозобов'язаного, дату, час і адресу ТЦК для явки чоловіка, найменування посади, прізвище, ініціали керівника ТЦК, який видав повістку, підпис керівника ТЦК, дату видачі, мокра печатка ТЦК, посадова особа якого видала повістку. Повістка не буде мати жодних юридичних наслідків, якщо вона не буде містити хоча б одного із ось цих даних із переліку. Будь ласка, знайте свої права. Далі, пенсії. На початку лютого відбудеться перерахунок пенсії, який вплине на розмір виплат. Тобто, Стане відомо точний відсоток індексації пенсії 1 березня. Раніше казали, що це буде 13%. Можливо, це зміниться. Час покаже. Комунальні тарифи до кінця опалювального сезону, тобто до середини квітня, не планують підвищувати нічого. Зокрема, там ціни на газ, опалювання, гарячу воду для громадян, все це залишиться без змін. Але ось нещодавно в Верховній Раді зробили заяву, що скоро світло стане по 6 гривень за кіловат. Майже 6, не 6, там до 6 гривень. Мовляв, депутати не хочуть нічого підвищувати, то все США виставляє такі вимоги і так далі. Тобто, пам'ятаєте, той лист з Білого дому, що все треба підняти, там даємо вам рік і так далі. Тому можна сказати, що ось судячи з того листа, що в нас є час до вересня. Тобто до вересня точно підвищать тарифи за електроенергію. Але повернемось до лютого місяця. Вже і в лютому будуть зміни, не тільки до вересня. Вже в лютому деякі споживачі почнуть платити третю платіжку за газ, за обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж в багатоквартирних будинках. Наприклад, в Київській області середній показник за цю послугу він буде становити десь 320 гривень. Але в кожному будинку ця сума буде індивідуальною і буде залежати від кількості квартир і технічних особливостей мереж. Тому все це я не пам'ятаю, я, мабуть, робила програму щодо цього, я не буду повторюватись, як там все це вираховується. Тобто в кожного ця сума буде індивідуальна. Крім того, в грудні, як ви знаєте, минулого року Кабмін скасував заборону на відключення споживачів комунальних послуг за борги, яка діяла з початку повномасштабного вторгнення. І таким чином тепер дозволяється і нараховувати, і стягувати пеню, штрафи за несвоєчасне там або неповне внесення плати за комуналку, зупиняти або повністю зупиняти постачання послуг в разі несплати. Тобто це означає, що українцям знову можуть відрізати світло, газ, воду, якщо є заборгованість. При цьому заборона стягувати борги буде продовжувати діяти для громадян, які проживають в зоні активних бойових дій, на тимчасово окупованих територіях і для тих, чиє житло було пошкоджено внаслідок війни. Але коли окупація закінчиться, там теж будуть діяти точно такі ж умови. Тобто постачальники мають право припинити надання послуг, якщо людина там не сплатила в такі-в такі строки. Звичайно, все це буде з попередженнями і так далі, але якщо у людей просто немає грошей, то вони апріорі не зможуть заплатити.
Кажуть, що будуть вимикати там за якимись певними критеріями, там сума боргу, його давність тощо, але поки що, як воно буде насправді, поки що ми не знаємо. Але ось час покаже, як воно буде. Я дуже сподіваюся, що це була така, знаєте, серйозна лякалка, і таки якось щось будуть робити з цим, тому що повиключати людям, особливо там літнім, або з дітьми, сім'ям, я не знаю. Взагалі, як таке можна? Та ще й під час війни, та ще й в холодну пору року. Далі, ціни на пальне. Тут дуже хороші новини. Кажуть, що буде зниження, тобто очікується, що лютий ми зустрінемося з цінами десь 45-49 за літр бензину і дизелю. На сьогодні середня ціна десь становить 50, трошечки 50,5 гривень. І навіть ті великі мережі АЗС, які продають пальне по 54, по 55, вони надають клієнтам знижку. І ось підсумкова вартість десь становить 51-52 гривні, ось так якось. Тобто, за прогнозами, вартість газу на АЗС також продовжить знижуватись. І от очікується, що ціна на цей вид пального буде десь в межах 27, ось так, 28 гривень за літр. Виплати ВПО. Тут дуже все серйозно, я робила про це випуск, пам'ятаєте, назва там «Йдіть працювати, бо грошей нема». Приблизно так і є. Тобто люди, це буде останній місяць для деяких ВПО посприяти своїй зайнятості. Тобто тут хочуть зробити, якщо зовсім простими словами, щоб люди знайшли собі роботу. Ось ми вам допомагали, тепер шукайте собі роботу, бо грошей вже платити вам немає. І більше того, видали таку базу, що ось, начебто, міжнародні партнери сказали, що 2 роки абсолютно достатньо для того, щоб адаптуватися, там, знайти собі роботу, взагалі почати нормально жити і так далі. Ну і основне це те, що немає грошей в бюджеті. Відсутність грошей. Тому це останній місяць. Далі людям якось придеться викручуватись. Щодо міжнародних подій, з 1 лютого лідери ЄС знову зустрінуться на саміті в Брюсселі, щоб спробувати укласти угоду щодо фінансового пакету. Пакет великий, 50 мільярдів євро. Тож, більше того, кажуть, що навіть без різниці, чи там підтримує Угорщина, чи ні, наче як обіцяють дати цей пакет. Також в лютому, саме 19 числа, в Токіо має відбутися конференція з відновлення України. І ось навіть В Японії зазначили, що хочуть почути на конференції конкретні потреби в підтримці відновлення і реконструкції України. Це дуже гарні новини, дуже гарні новини. Сподіваюся, що буде допомога і від Європи, сподіваюся, що буде допомога і від Америки. Взагалі, знаєте, там якийсь такий застій, щось там вирішують своє, якось все це відбувається. Дуже хотілося б, щоб там вже вирішили всі свої справи і допомогли Україні. І дуже хотілося б, щоб ці гроші знову кудись не ділись, а пішли туди, куди мають піти. В мене все з цією темою. Всім нам гарних новин. Починається лютий місяць, останній місяць зими. Хай цей місяць буде тепленький, хай найскоріше закінчиться війна. Молимося за наших хлопців, завдяки їм ми з вами живі. Йдемо до перемоги. Дякую всім. Зустрінемося завтра. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.